І так, ми на дачі, впорались з нашим огородом. Все ми викосили з жінкою. Ось, і зараз нам орають огород. Чи як правильно буде українською, я не знаю. Ну, коротше, вспахивають нам огород. Десь це вийде 14 соток. Те, що ми не вспахаємо, ми тут буде в нас садок. Може, малина ще буде тут. Ну, якось так. Жінка сказала, треба відео для історії знімати. То я знімаю. А там ми вспахуємо. Це я планую тут виноград посадити. А мабуть, ще тут полосочку вспашу. Ось тут собі. Да, щоб був довший виноград. Так і зроблю. Да, точно. Фінальний підпал нашого сіна. Вже все випалив. Точніше, я зі своєю жінкою Маргаритою все випалив. От. Це Доріан відпочиває. Ну, така у нас діляночка. Все ми прибрали за декілька днів. Оце за третій раз ми вже викосили таку от невеличку територію. Фух, косил косой и Дніпро-М, и косой Темп, электрокосой, электротриммер. Точнее. Ну, электротриммер Темп, вот он. Он немножко легче. И потому что у него ручка вот такая. Ну, как бы он, ну, легче косить, как так сказать, мне как начинающему. А Дніпро-М, ну, у меня там немножко дальше лежит. Так что вот так вот мы слегка. Тут мы палим это сено. Да, Маргариточка? <laughs> Да.
Да. Это вам не городская жизнь.
<laughs> Да, это точно, это вам не городская жизнь. Вот. Дніпро-М, почему мне неудобно, потому что тут ручка, ну, не фиксируется один болт, его надо будет поменять. Вот. Ну, а так, в принципе, электротриммер мне нравится, нормально, все удобно. Вот, так что вот так вот продолжаем мы заниматься нашим огородом.
І так, ми на дачі впорались з нашим огородом. Все ми викосили з жінкою. Ось, і зараз нам орають огород. Чи як правильно буде українською, я не знаю. Ну, коротше, вспахивають нам огород. Десь це вийде 14 соток. Те, що ми не вспахаємо, ми тут буде в нас садок. Може, малина ще буде тут. Ну, якось так. Жінка сказала, треба відео для історії знімати. То я знімаю. А там ми вспахуємо. Це я планую тут виноград посадити. А мабуть, ще тут полосочку вспашу. Ось тут собі. Да, щоб був довший виноград. Так і зроблю. Да, точно. Ось так от я вирішив ще собі продлити под виноградник, щоб в мене було більша ділянка для виноградника майбутнього нашого. Для вина. От, а те буде діляночка у нас під огород. Так що отак от якось.